Загалом по Україні, враховуючи навіть і неформальний сектор, зайнятими були лише дванадцять мільйонів вісімсот тисяч українців. За оцінкою Мінекономіки, загалом в Україні налічувалось два мільйона триста тисяч безробітних. десять мільйонів вісімсот тисяч українців сплачували єдиний внесок, в тому числі фізичні особи-підприємці, яких стало у минулому дві тисячі двадцять третьому році на сто тридцять дві тисячі більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. В Україні налічувалось десять мільйонів пенсіонерів. Тобто ми бачимо наступну тенденцію. Один працюючий українець забезпечує одного пенсіонера. Доволі непросто. Зважаючи на це, службі зайнятості доводилось долати наступні виклики. Міграцію. Знаємо, що понад шість мільйонів українців виїхало в різні країни Європи. Довелося нам стикнутися з структурним безробіттям. Це та ситуація, коли роботодавець має доволі вакансій, в державі присутня певна кількість безробітних, але вони не можуть задовільнити один одного, тому що безробіття є структурним. Доводилось нам задовільняти вимоги роботодавців, працівники яких мобілізовані. Вплинула і демографічна криза, доводилось працевлаштовувати внутрішньо переміщених українців. І великим викликом стала також і легалізація зайнятості. Попри об'єктивні труднощі, ми виокремлюємо певні позитивні тенденції на ринку праці Волинської області. Зокрема, при зменшенні звернень пошукачів роботи до регіональної служби зайнятості в дві тисячі двадцять третьому році відбулось працевлаштування практично кожного другого мешканця Волинської області, який звернувся за послугами до служби зайнятості. З початку війни кількість актуальних вакансій, зареєстрованих в базі даних Волинської служби зайнятості, збільшилася на п'ятдесят відсотків, хоча ще не досягла довоєнного періоду. Однак, завдяки системній роботі та тісній співпраці служби з роботодавцями рівень укомплектування вакансій у минулому році, дві тисячі двадцять третьому, зріс до шістдесяти п'яти відсотків. Загалом у <clears throat> минулому році служба зайнятості забезпечила, Волинська обласна служба зайнятості забезпечила робочим місцем дванадцять тисяч триста сорок вісім громадян, з них одинадцять тисяч працевлаштовані на постійні робочі місця. Також ми працювали в напрямку підтримки роботодавців за компенсаційними програмами. Всього двісті сімдесят два роботодавці отримали компенсацію єдиного внеску за працевлаштування чотириста шістдесят безробітних. сто шістдесят сім роботодавців за працевлаштування триста тридцять п'ять безробітних квотної категорії, це довготривалі безробітні на нові робочі місця, та сто п'ять роботодавців за працевлаштування сто двадцять безробітних Отримали компенсацію частини витрат на оплату праці. Це п'ятдесят відсотків фактичних витрат на оплату праці, але не більше п'ятдесяти відсотків мінімальної заробітної плати. Компенсаційні програми для роботодавців, які працевлаштовують внутрішньо переміщених осіб, діяли уже не перший рік, але в минулому році вони були об'ємними. Компенсація витрат на оплату праці за працевлаштування в умовах воєнного стану в Україні складала в розмірі мінімальної заробітної плати, це було шість тисяч сімсот гривень. Її отримали на Волині сто сімдесят вісім роботодавців за працевлаштування триста п'ятдесят сім внутрішньо переміщених українців. Загалом волинським роботодавцям за цею, за цим напрямком було профінансовано чотири мільйони чотириста тисяч гривень. Компенсація роботодавцям за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, які працевлаштовані за строковими договорами, почала діяти лише восени торік, але ми змогли в минулому році дев'яти роботодавцям компенсувати працевлаштування тринадцяти внутрішньо переміщених безробітних. Цим роботодавцям профінансовано двісті тринадцять тисяч сто гривень. Також вдалося підтримати двох роботодавців, це ПРАТ «Нововолинська швейна фабрика» та ТзОВ «Підшипник Енергоремонт», які зупинили виробництво через програму підтримки, яку надає служба зайнятості, так зване часткове безробіття. Нам вдалося зберегти сто два робочих місця і роботодавцю профінансовано вісімсот сімдесят вісім з половиною тисяч гривень для цих двох роботодавців. У двадцять третьому році на всі активні програми зайнятості загалом було профінансовано двадцять три з половиною мільйона гривень. Маємо амбітні плани на наступний рік, уже на дві тисячі двадцять четвертий. Якщо порівнювати, як раніше фінансувалися витрати в службі, то на активні програми у дві тисячі двадцять першому році було профінансовано від загальних видатків фонду всього лиш близько семи відсотків. На активні програми у двадцять другому році така сума сягала тридцяти відсотків. Якщо ми будемо говорити про дві тисячі двадцять четвертий рік, то ми сподіваємося, що на активні програми нам вдасться залучити близько сорока восьми відсотків усього бюджету фонду, який нам буде виділений на рік. Основними цільовими групами для роботи служби зайнятості на дві тисячі двадцять четвертий рік ми для себе визначили, це плануємо, що Будуть масштабовані програми для працевлаштування внутрішньопереміщених осіб. Плануємо системно працювати з ринкоутворюючими підприємствами. Уже з кінця дві тисячі двадцять третього року ми почали підписувати з ними угоди про співпрацю, визначати певні напрямки співпраці. Плануємо також працювати за компенсаційними програмами, плануємо працювати з роботодавцями щодо облаштування робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю першої та другої групи. Також плануємо, що в цьому році буде розширено перелік професій для навчання за ваучерами і, відповідно, заклади професійно-технічної освіти, служби зайнятості збільшать перелік ліцензованих професій, за якими можна буде здобувати новий, новий фах. Серед цільових груп, яким найбільше будемо приділяти увагу, це внутрішньо переміщені українці, учасники бойових дій, люди з інвалідністю та молодь. Це ті, кому буде найбільше потрібна наша допомога, ми так вважаємо, в працевлаштуванні, в здобутті фаху і для того, аби вони могли знайти для себе робоче місце.